Любі друзі, підтримайте український контент вподобайкою, підпискою та коментарем.
Агата Крісті. Осине гніздо. Джон Гаррісон вийшов з дому і, зупинившись на терасі, поглянув на сад. Це був високий чоловік із змарнілим, смертельно блідим обличчям. Зазвичай його вигляд був доволі похмурий, але варто було, як зараз, усмішці пом'якшити різкі риси, і в усьому його образі з'являлося щось надзвичайно привабливе. Джон Гаррісон любив цей сад, особливо гарний у цей лагідний серпневий вечір. Плетисті троянди ще не втратили своєї краси, а повітря було насичене ароматом духмяного горошку. Скрип хвіртки змусив Гаррісона різко озирнутися. Хто б це міг бути?